Майже половина території Варміно-Мазурського воєводства Польщі охоплена природоохоронним захистом. Це ландшафтні парки та інші форми охорони природи. Екологічний досвід Польщі упродовж тижня вивчала делегація з Рівненщини.
Nasze doświadczenia po 25.
Ця поїздка делегації рівнян є першою в межах проекту «Польська закордонна допомога» і дозволяє не лише теоретично, але й на практиці побачити, яким чином Польща працює з європейськими грантовими коштами в частині захисту навколишнього середовища та впровадження альтернативних джерел теплової та електричної енергії.
Зустріч має головну мету, кажуть поляки, продемонструвати українцям, як охороняти природу і при цьому рухатися вперед. Бо ж нині Польща має власний багаторічний досвід зі своїми помилками та здобутками.
Spotykamy się, żeby
Ми готові ділитися досвідом, адже пройшли непростий шлях спроб та помилок, впроваджуючи ці технології. Тож сьогодні ми готові допомогти Україні значно швидше пройти цей шлях, максимально уникаючи наших помилок та використовуючи наш досвід.
Такі зустрічі надзвичайно корисні і для жителів області. Переконують, Польща пішла значно далі від України, тому тепер треба наздоганяти.
Дуже багато вітряки були, не так багато, але є. Сонячні батареї вздовж доріг, я теж думаю, я за це говорив. Ну, це та енергетика, ну плюс збереження енергії, які є, і використання, чи не використання, а як утилізуються відходи побутові, звичайні побутові відходи. Ну і, звичайно, екологічний стан просто природи, який є тут, і порівнювати з нами, і ще нам, як кажуть, далеко. Трошечки треба старатися, не трошечки, а дуже багато працювати в цьому плані, і в першу чергу в плані роботи з умами з людей.
Окрім того, переконаний Валентин Дудка, в першу чергу потрібно навести лад у природоохоронному законодавстві України. Тоді буде значно легше втілити польський досвід вже у нас. Ірина Нечипорук, новини Рівного.